Тепер, що стосується підготовки до свят. Тому що от, вчора Івано-Франківськ, вже є інформація, значить, вони відмовилися ялинку ставити. Я рахую, що ті події, які відбуваються, це одне, а інше це є наші духовні цінності, це наші національні традиції, це наша національна культура. Ну давайте ще Різдво відмінимо святкувати, Святого Миколая відмінимо святкувати. Не можна, я кажу, перепрошую, з крайності в крайність кидатися. Це моя особиста думка, може, хтось має іншу, це право кожного. Але ялинка в нас буде в центрі міста, у нас домовленість і попередньо була ще раніше з, скажімо, з цією групою керівництва, яка у нас на Майдані. Йде День Святого Миколая, йдуть різдвяні свята, де у нас дуже багато заходів по лінії управління культури передбачено. Тобто все має йти своїм чередом. Про канікули ми якраз на слідуючій нараді будемо говорити. У нас там канікули досить серйозно, треба буде подумати, як дітки, де, куди, що, і якщо треба, скажімо, якісь речі потрібно буде по зайнятості дітей, напевно, їх треба буде вирішувати.